Розвиток мовлення Запоріжжя – рідне місто. Діти, сьогодні ми будемо розмовляти про наш край. Назвіть столицю нашої країни. Так, Київ, вірно. А як називається головна річка? Дніпро. Молодці. А яка рослина є символом України? Калина. А народні символи України? Вишиванка, рушник, калина, барвінок, верба, чорнобривці. Молодці. Послухайте вірш Марії Познанської «Наш рідний край». Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувати селі, то навіть би за сотню років цього б не встигли ми зробить. Простори в нас такі широкі, а міст і сіл, що не злічить. Серед них тільки одне місто для нас найближче і найдорожче. Яке це місто, діти? Ми, жителі Запоріжжя. Дітки, скажіть, яке наше місто? Наше місто багатонаціональне, тому що в ньому мешкають люди різних національностей. Молодці. Наше місто гостинне, тому що в ньому гостям завжди раді. Так. Наше місто квітуче, тому що в нього багато парків, скверів, квітників, алей. Наше місто культурний центр, тому що в ньому є театри, кінотеатри, музеї, бібліотеки. Наше місто чисте, тому що ми дбаємо про чистоту його вулиць, парків, майданів. Наше місто найкраще, тому що воно для нас рідне, це наша мала батьківщина, рідний край. Молодці. Діти, що цікавого є в нашому місті? Так, розважальні парки, цирк, театри, дитячі та спортивні майданчики, зоопарк. Вірно. А де ви любите відпочивати з батьками? На ігрових майданчиках, розважальних парках, на атракціонах. Гра, чого багато в нашому місті. У місті багато вантажівок. Вони перевозять різні вантажі. У нашому місті багато дитячих садочків.
У нашому місті багато шкіл, в них вчаться учні. У нашому місті багато магазинів, супермаркетів. У нашому місті багато дерев, кущів, квітів. Складіть розповідь за картинами "Моє рідне місто". Послухайте, я живу у місті Запоріжжя на вулиці Перемоги. В нашому місті є зоопарк, парк, театр, дитячі майданчики. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В дитячі садки та школи ходить багато дітей. В моєму місті росте багато дерев, кущів, квітів. Моє місто завжди чисте і красиве. А тепер складіть самостійно розповідь за картинами. У вас все вийде, ви молодці.